Добрий день.
Добре.
Можна, будь ласка, невеличкий коментар по сьогоднішній грі вашої команди?
Чесно скажу, дуже складно грати в чотирьох, але ну така вже ситуація. Нам не дозволили, на жаль, дозаявити гравців, бо це, ну, згідно правил не положено, так скажімо. Ну, я задоволена в цілому грою наших дівчат. Складно, бо є напрацьовані схеми, які не можеш виконати завдяки тому, що недостатньо однієї гравчині. І преференція була, звичайно, в Вінниці сьогодні згідно стандартного складу. Але дівчата дуже старалися і, мені здається, виклалися на всі 100. Ну, багато чого, скажу чесно, не забили там свої м'ячі трошки. І так, бачу, не пройшли взаємодії там, скажімо, групові. Ну, нічого, я думаю, що ми знову зустрінемося в Києві зараз. Тобто будемо напрацьовувати свої вже наробітки, схеми, готуватися до зустрічі в Києві тепер. Дві зустрічі будуть, і там вже час покаже, хто сильніший.
Окей, спасибі.
Дякую.
Можна невеликий коментар по сьогоднішній грі?
Ну, для нас ця гра була як тренування і підготовка до наступних матчів. І думаю, що на наступні ігри ми більше підготуємося, будемо грати не в чотирьох, а п'ятьох і дамо бой.
Своєю грою задоволені залишились?
Ні, було дуже тяжко грати в нападі, коли проти тебе захищаються два або три ігрока. І не пішла атака. Ну, допомогла в захисті, всім задоволена.
В фізичному плані ви маєте на увазі, було трошки складно.
Ну, я би не сказала, що було складно в фізичному плані. Десь 3 минути до останньої четверті так, а типа 17 минут пройшло нормально.
Добре, спасибі. Доброго дня.
Добрий день.
Можна невеличкий коментар по сьогоднішній грі?
Так, ну сьогодні була досить така швидка і така дуже сильна гра. Ми доклали всіх зусиль, тому що нам потрібно було перемогти. Звичайно, 4 людини було, тому ми, звичайно, налаштувалися серйозно, щоб вийти і з перших же секунд грати і показати гарну гру. Тому я вважаю, ми справилися з цією задачею, ми виграли і досить гарно зіграли.
Свої персональні дії як оцінюєте?
Ну, нормально. Сьогодні забила декілька трьохочкових підряд, тому зіграла нормально, вважаю. Та всі ми, я вважаю, ми зіграли чудово. Але, звичайно, є куди рости, і ми будемо далі тренувати, щоб в Києва вже проти «Динамо» перемогти знову.
Окей, спасибі.
Да, дякую.
Доброго дня.
Добре.
Можна невеликий коментар по сьогоднішній грі, будь ласка?
Знаєте, така гра. І ми не знаємо, як там не грали, і вони точно так же. Ну, дорогати треба було, ну, виграли. Ну, ми сподівалися на це, попали. Ну, їм тяжко, четверо в захисті, та й в нападі. Не знаю, що сказати.
Тяжко і таким, і тим. Нам легше, звісно, трошки, але всяке буває. От не припадуть, не попали, та й. Ну, задоволений, що виграли, а там подивимось.
Тепер будете готуватись до гри в Києві до Рівного.
До Рівного. Да, наступний тиждень ми їдемо в Рівне, дві гри. Є шанс поборотись, якщо виграємо, є шанс попасти в четвірку.
Окей, спасибі, хай щастить.